Мене звільняли з дуже багатьох робіт. Прийшлось поміняти професію, бо я була раніше інженером з опалення і вентиляції. Ну, типу, по суті, депресивна фаза там два-три місяці, може бути більше. Гіпоманія декілька тижнів. Між цим всім часом бувають ще змішані епізоди, коли то туди, то туди, і нормального стану немає. І ще буває, типу, ну, десь місяць-півтора, типу, ремісії між цим всім ділом. Оце і є, типу, працездатний час, все. <laughs> Ні, ну не прям все, того що я досить багато часу потратила на те, щоб навчитися цим ще керувати, якось з користю для себе.
Угу.
Ну, тобто, якщо у мене гіпоманія така, блядь, зараз буду відоси писати, коротше, ще там щось робити, щоб мені це допомагало там в роботі та сьо. Перше, що важко дуже працювати, того що концентрації немає. Важко вообще моїм оточуючим, насправді. Мені, чесно, часом якось дуже, типа, шкода. Ну, як я це замінила на почуття вдячності, насправді. Я така, давай, типа, Олена, ми з тобою будемо замість того, щоб сильно бути розстроєною, будемо дуже вдячні.
Угу. Угу.
От, і я сама з собою домовилася, і, коротше, да, тепер я просто дуже вдячна всім, але, звісно, я розумію, що для них це вообще проблема часто буває. Ну, саме для тих, що прям близькі, які зі мною живуть.